Мене звати Лідія, я українка, і сьогодні я хочу поділитись з вами тим, що колись передала мені моя тітка. Це не книжкові теорії, а жива мудрість, яку вона пронесла через багато років. Ми поговоримо про ту гірку звичку, яка часто отруює нам життя. Звички терпіти тих, хто нас зовсім не цінить. Ви знаєте, чому ваша доброта і безвідмовність іноді перетворює вас в просто зручний варіант для оточуючих. Я підготувала для вас декілька уроків давньої української мудрості, які допоможуть вам перестати бути емоційним донором і повернути собі повагу. Знаєте, є одна причина, по якій навіть найдобріші люди часто опиняються самотніми і в глибокій образі. Сьогодні ми розберемо один дієвий спосіб, як назавжди змінити це і змусити оточуючих рахуватися з вами. І дуже рекомендую вам дослухати наше відео до самого кінця, де я розкрию одну саме важливу думку. Це те золоте правило моєї тітки, без розуміння якого любі ваші старання налагодити відносини будуть лише тимчасовими. Суть цього секрету в тому, щоб свідомо переставати годувати оточуючих подробицями, деталями своєї душі і новостями про свої справи. Коли ми за звичкою розповідаємо про свої плани, успіхи або маленькі радості кожному зустрічному, ми віддаємо частину своєї сили тим, хто навіть не збирався нас підтримувати. Інформаційний піст треба приміняти скрізь. В розмовах з колегами, при випадкових зустрічах, на вулиці і навіть в довгих бесідах з тими, кого ви звикли вважати друзями. Якщо ви відчуваєте, що людина роками користується вашою відкритістю, але сама залишається холодною, закрийте для неї доступ до вашого життя. Це